Доброго дня, мої підписчики і підписчиці. Знову не було довго відео, бо я купив собі спорта. Це в нас Hyosung G T двісті п'ятдесят R дві тисячі восьмого року випуску, ще дорестайлінгова версія. Стоїть на ньому V-Twin, по чотири клапана на циліндр. Сам корейської збірки, це вже не Китай, це вже щось трошки цікавіше. Має десь орієнтовно біля тридцяти коней, хорошу тягу з низів через те, що стоїть V-Twin. Не сильно великий розхід, але якщо порівнювати з китайцями, то розхід досить, досить більший за них. Китайців, якщо розхід був десь там три з половиною-чотири літра, цей п'є біля п'яти, залежно як їздити. Перед, зад дискові гальма, ззаді двосупортові, перед також по два супорта. Спереді стоять трьохсотміліметрові тормоза, по два диска, по два супорта двохпоршньових. Тормоза стоять такі самі, як в шістсот п'ятдесятці, бо ці мотоцикли йшли двома версіями G T двісті п'ятдесят R, G T шістсот п'ятдесят R і там модифікації по типу Comet і так далі. Тобто ходовка, вилка, заднє колесо, всі гальма такі самі, як в шістсот п'ятдесятці, вони ідентичні. Стоїть моноамортизатор, який досить твердий, але на такого типу мотоциклах вони всі мають бути тверді. Саме цей мотоцикл оснащений п'ятиступінчатою коробкою передач. Деякі моделі йшли на шестиступці, але саме за двісті п'ятдесятки не впевнений, чи вони були на шестиступці. Можливо, це вже було в рестайлінгових версіях. Так як це дві тисячі восьмий рік, то з мір безпеки тут висить тільки дві іконки, АБСів, квікшифтерів, нічого тут немає. Їдеш і молишся. Але це не заважає їздити, якщо ти досить досвідчений райдер. А так мотоцикл в порівнянні з китайцями — це небо і земля. До цього їздив на Ліфанки П двісті, і мене дуже вразила рульошка і тримання дороги цього мотоцикла. Ззаді стоїть сто вісімдесятий балон, по стоку має стояти сто сімдесятий, але сто вісімдесятий якраз в притирочку влазить. Передній розмір гуми сто двадцять, тобто як в мене була на Ліфані задня резина, і через це він дуже добре тримає дорогу, його не клонить при якихось поривах вітру, як клонило Ліфана.
І в загальному дуже класно тримає дорогу. До рульошки треба було трошки привикнути, бо тут кліпони, і він трошки інше заложується в повороти. Тобто на ліфані в порівнянні треба було просто нахилитися в сторону поворота. Тут треба використовувати вже контрруління, бо колеса досить широкі, і треба трошки привчитися, щоб підложити його гарно в повороти. По ціні цей мотоцикл коштує трішки дорожче нового Китаю, але ці гроші повністю оправдують ваші очікування. Також у мотоцикла дуже приємний басистий звук, бо все ж таки стоїть ветвін, який надає йому такого, такої басистості трішки. І цей звук, я думаю, не порівняється з жодною китайською двісті п'ятдесяткою. Єдиний мінус цього мотоцикла, який я побачив в користуванні, це те, що тут стоїть масляне охолодження, а не водяне. На водянці було б значно приємніше їхати в таку жарку пору року, як літо. Але маслянка також непогано себе показує через те, що в мотор влазить два літра, ну навіть два літра сто грам з заміною фільтра. І досить добре себе почуває. Тобто навіть на дальніх поїздках в таку жарку пору він в мене ні разу не перегрівався. І це не була якась вяла їзда по трасі, а звичайна крейсерська швидкість. В загальному враження про мотоцикл тільки хороше. Він у мене в володінні вже близько двох місяців. Проїхав я на ньому немало кілометрів, суттєвих поломок не було, а динаміка на трасі мене тільки радує. Дякую всім за перегляд, очікуйте нових відео. Все, всім.